На цих кадрах п'ятиповерховий будинок по вулиці Степана Бандери, що у Житомирі. Тут в одній з квартир на четвертому поверсі зранку в суботу, 4 вересня, сталося подвійне вбивство. Ні криків, ні шуму сусіди не чули, зреагували лише на дим, що йшов з квартири.
Ми вдома були. Дома були. Чоловік саме в це время приїхав з роботи, але нічого не чути було.
Я лично вообще ничего не слышала.
Я особисто теж нічого не чула.
Я почувствовала какую-то гарь. Я открыла балкон, смотрю, выбрасываются вещи.
Я відчула якусь гар. Відкрила балкон, дивлюся, скидаються з верхнього поверху якісь речі.
Ой, потом я вышла, смотрю, здесь
Потім вийшла на площадку, побачила пожежний рукав. І сказали, що горить квартира, пожежа.
рукав, да, и сказали, что горит пожар.
О 12 годині ми отримали від пожежної служби, від ДСНС інформацію про те, що є пожежа. Щойно проникнули пожежники до домоволодіння, одразу повідомили поліцію про те, що виявлено два трупи жінки та її малолітньої доньки. Після чого одразу були направлені туди всі служби, і оперативні, і слідчі служби. Вбивство відбувалося у період з 9 до 10:30 ранку. Мотиви були чисто корисливі.
Підозрюваним у подвійному вбивстві виявився 22-річний житель Житомирської області.
Він зізнався в вчиненні злочину. На теперішній час він повідомляє, що він йшов для здійснення грабежу. Він дану особу відстежував, особливо близькі вони знайомі не були. Він розумів, що жінка сама вдома, вона ввечері відпочивала зі своїми подругами в одному з кафе. Він за нею відстежував вже від самого кафе. І що жінка допустила невелику халатність і не замкнула двері, він проник до будівлі через відкриті двері, почав збирати майно, гроші, доки родина спала. Однак в цей час був помічений. Громадянка, яка загинула з донькою, намагалась чинити спротив йому, однак внаслідок чого він вже зброєю, ножем, який знаходився безпосередньо в квартирі, наніс значну кількість ножових поранень як жінці, так і дівчині, внаслідок чого вони загибли. Обидві особи. Під час проведення попередніх слідчих дій було встановлено, що відсутній автомобіль загиблої громадянки, і було оголошено операцію «Перехват» на території всієї області, а також з орієнтуванням Вінницької області та Київської області. Дана особа намагалася втікти на автомобілі, який вона викрала у загиблої, вбитої ним жінки, втекти до території Вінницької області. Особа була встановлена і затримана вже вночі, зранку, виходить, наступного дня. Опір вже не чинив, тому що ми його заблокували одразу в Ружинському районі. Зізнався в скоєнні злочину, раніше не притягувався, не судимий, в поле зору правоохоронців не потрапляв. В теперішній час дана особа затримана в порядку 208-ї, найближчим часом буде санкція і суд вже, я думаю, заарештує. Згідно статті, яку ми внесли, стаття 115 п, це попередня кваліфікація у нас за пунктом 1, пунктом 2, пунктом 6 частини 2 статті 115, йому загрожує від 10 років до пожиттєвого ув'язнення.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.